Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні ми зробимо маленьке оглядове відео. Це по загальній лінійці дотягувачів GEZE. Дуже багато запитань, які бувають модифікації там і так далі, тому ми вирішили записати коротко, щоб було зрозуміло, що з чим комплектується. Основна модель, сама звичайна, це у нас GEZE півтори тисячі. Це дотягувач, який використовується для ширини до дев'ятсот п'ятдесят та вага до вісімдесяти кілограмів. Цей дотягувач в попередніх відео у нас вони є, можна переглянути. Він має різні кольори. По кольорам кресленню можна ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Зараз коротко, які бувають модифікації. Значить, він може бути, це звичайні ножиці, це стандартні ножиці, база, без фіксації. Комплектуються вони стандартно разом і тіло, і ножиці. Їх можна придбати якби разом. Це йде комплект. Якщо потрібна фіксація, пристрій фіксації, тобто щоб двері фіксувались в відкритому положенні, у нас до цього дотягувача потім йдуть вже ножиці з фіксацією. Вони виглядають от таким чином. Тут є потовщення, саме тут і відбувається фіксація. Вибачте, що інший колір, що було на складі під рукою. Ну, можливо, так і краще можна подивитися, що є ще інші кольори. Параметри дотягувача залишаються абсолютно ті самі. Єдиний момент, повторюсь, це у нас є пристрій фіксації. Тобто можна залишити двері в відкритому положенні. Також ця модель півтори тисячі, вона може комплектуватися шиною. Це називають ще слайдерна шина, ковзна шина і так далі. Тобто, знову ж таки, комплектація ось така, але єдиний момент, у нас набагато зменшуються параметри самого дотягувача, тобто параметри дверей. У нас вже йде вага до сорока кілограмів та ширина до вісімсот. Тобто це більш використовується шиною, вони більш використовуються як всередині приміщення. Можна ставити, звичайно, і ззовні, але в основному використовують всередині. Далі в нас йде модель, це двохтисячний. Параметри, знову ж таки, в цій моделі такі самі, як і в півтори тисячі. Це у нас вага до вісімдесяти кілограмів та ширина тисяча сто. Єдиний плюс, тут змінюється налаштування зусилля гвинтом, який є з торця. Це нова модифікація, тобто він більш легший в монтажі і налаштуванні самого зусилля. Комплектується він ножицями також без фіксації, тобто тіло і ножиці без фіксації. От так він виглядає в базі. Якщо ж потрібна фіксація, у нас йдуть ножиці з фіксацією. Вони йдуть, от виглядають так. Плюсом цієї моделі є те, що у нас є тут кнопка, яка дозволяє як відключати фіксацію, так і і ввімкнути. Тобто це можна Така гарна штука, тому що в холодний період часу, коли нам фіксація вже не потрібна, провітрювати не потрібно, ми можемо його виключити, і дотягувач працює в стандартному положенні. Далі в нас іде у GEZE модель трьохтисячна. Виглядає він ось так. Тобто вже корпус самого дотягувача трошки більший, трошки більше налаштувань, і він йде з ковзною шиною. Також момент, часто запитують, що ножиці до цього дотягувача він йде тільки з ковзною шиною. Тільки і все. Тобто інших варіантів комплектації немає. Параметри його: ширина дверей до тисячі ста і вага до вісімдесяти. Тобто він, в принципі, працює так, як двохтисячний і півторатисячний. Єдине, що може бути пристрій фіксації, на жаль, у мене під рукою його не було. Така маленька пластинка, яка вставляється всередину і дозволяє фіксувати двері в відкритому положенні. Його можна встановлювати в будь-який період, навіть якщо вже двері змонтовані, потім це легко можна доставити. Тобто, от так виглядає трьохтисячний, також він є в різних кольорах. Далі йде у нас модель чотирьохтисячна. Це вже значно більший корпус, видно візуально. Також він у нас іде з звичайними ножицями, може бути. От так вони виглядають, так як у двохтисячному, абсолютно ідентичні, я вже показав раніше. І так само може бути ножиці з фіксацією. Цей дотягувач вже більш розрахований на більш масивні двері. Він йде до тисячі чотириста ширина та вага сто шістдесят кілограмів. Тобто це такі вже для великих вхідних дверей можна комплектувати. Дотягувач дуже надійний. Е, так, і що у нас останнє? Так, у нас є ще п'ятитисячний. На жаль, у нас його на складі немає, але виглядає він абсолютно ідентично, як і трьохтисячний. То єдине, що він корпус сам значно більший. Параметри цього дотягувача GEZE п'ятитисячний – це також тисяча чотириста по ширині дверей та вага сто двадцять кілограмів. Ну, от так коротко ми вам розказали. Тепер можна знати, що з чим комплектується, і все, що зацікавило, можна у нас вибрати на сайті. І придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано буде в описі цього відео.